Іриней Ліонський, книга 4, розділ 29. Але вони говорять, Бог зробив жорстоким серце фараона і служителів його. Вихід 3. Ті, що заперечують, так не чинять Євангелія того місця, де Господь на запитання учнів до нього, тому що говорить їм притчами, відповідав їм, тому що вам дано знати таємницю Царства Небесного. А їм говорять притчами, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не чули, і розуміючи, не розуміли так, що збувається над тими просто Ісая, які говорять: дай огрубіти серцю людей, тих і зроби їх твердими на вухо, і засліпити очі їхні. Ваші ж блаженні очі, які бачать, що ви бачите, і вуха ваші, які чують, що ви чуєте. Бо один і той самий Бог наводить сліпоту на тих, які не вірують, а зневажають його подібно до того, як сонце. Його творіння засліплює тих, які через слабкість зору не можуть дивитися на його світло, і найповніше, найбільше просвічення розуму дарує тим, які вірують і йдуть за ним. Згідно з цим апостол другим посланням до Коринтян говорить: для невіруючих, яких Бог віку цього засліпив розум, щоб для тих, як засяяло світло Євангелія, слава Христа. І ще в посланні до римлян, як вони не піклувалися мати Бога в розумі, то Бог віддав перекрученому розуму чинити неподобство. І другому ж посланні до Солунян, кажучи до Антихриста, він ясно говорить, і тому пошле їм Бог дію омани так, що вони віритимуть на неправді, і відтак будуть осуджені всі, що не увірили істині, але полюбили неправду. Якщо нині Бог, знаючи, що багато хто не віруватиме, оскільки він все знає наперед, віддав їм невір'я їхніх і відвернув лице своє від таких, залишаючи їх пітьмі, яку вони самі собі обрали. Так що ж дивно, якщо тоді не віруючого фараона разом з його служителями віддав їхньому невір'ю. Як слово з купини говорило Мойсей, я знаю, що фараон цар єгипетський не відпустить вас, якщо не примусите його рукою міцною. І тому Господь говорив притчами, навів сліпоту на Ізраїля, що вони бачачи не бачили, знаючи їхню невір'я, з тієї саме причини він зробив жорстоким і серце фараона, що, бачачи, що перст Божий виводить народ, і не вірував, але кинувся в море невіри, що думав, що вихід їхній звернеться дією магії, що Червоне море не силою Божою дало пройти народу, але так сталося природним чином. Розділ 30. Чому Бог повелів євреям при виході взяти в Єгипет посудини? Ті, які докоряють за те, що народ перед своїм виходом за повелінням Божим взяв єгиптян свого роду посуди і одяг, який відправився з цими речами, які скиня була зроблена в пустелі, то вони самі себе виявляють такими, що не знають оправдань Божих і його розпорядження. Як говорив пресвітер, бо якби Бог не дозволив, на це прообразному виході ніхто не міг би нині спастися в нашому істинному виході, тобто вірі, які ми є, через яку ми віддалися з числа язичників. Бо всім нам належить або мале, або велике насліддя, яке ми придбали від мамони неправди, бо звідки в нас доми, в яких живемо, і одяг, яким прикриваємося, посудини, якими ми користуємося, все інше необхідне для нашого щоденного життя.
Як не з того, що, будучи язичниками, придбали через свою жадібність або отримали язичницьких батьків, родичів або друзів, які придбали це неправдою. Не говорю, що здобуваємо, і тепер, коли стане рішу віруючим, бо хто продає і не хоче отримувати прибуток від покупця, і хто купує і не бажає, щоб з вигодою для себе придбати щось від продавця. Які промислово займаються своєю промисловістю для того, щоб цим годуватися, і не користується майном кесаря віруючий, який знаходиться в царському дворі, і чи не подає бідним кожен з них по своїй можливості. Єгиптяни були зобов'язані народу юдейському через колишню благість патріарха Йосифа, не лише своїм майном, але й життя і за що винні цим язичників, яких ми отримуємо і прибутки, і вигоду, що вони отримують працею, тим, що ми віруючи користуємося без зусиль. На той час народ знаходився в єгиптян і найтяжчого рабства, як говорить Писання, єгиптяни робили велике насилля над синами Ізраїлем і робили життя своє гіркими і важкою роботою над глиною і плінфою всієї роботи, польової усякої роботи, до якої змушували їх жорстокістю. Вихід перший. Вони будували їм укріплені міста, багато працювали і примножили їхні статки впродовж багатьох років і всякого роду рабства. Хоча ті не лише були вдячні їм, але й хотіли всіх їх погубити. Що ж несправедливо було зроблено, якщо вони з багато чого взяли мало що, і коли могли мати великий достаток, якби не були в рабстві і вийти багатим, отримали дуже малу нагороду за велике рабство і вийшли бідним. Якщо хтось вільний насильно підведений іншим служив йому багато років, примножив його надбання, і потім отримав якусь частину, і, очевидно, мав щось, що його надбання, і насправді від багатьох трудів своїх від великого надбання взяло мало і пішов, і це було йому кимось поставлено в провину, ніби він вчинив несправедливо, то сам суддя швидше виявиться несправедливим до того, що насильно буде відданий у рабство. Тоді як і ті, що звинувачують народ, який хто багато взяв, мало чого, і не звинувачують самих тих, які не віддали ніякої подяки належної нам заслуги батьків. І навіть приводили їх у найтяжче рабство і діставали всіх великих користь. Ці обвинувачення говорять, що ізраїльтяни вчинили несправедливо, взяли за свою працю, і, як і я сказав, не карбоване золото і срібло з багатьох сосудах, а самі за себе говорять, що вони, треба сказати істину, хоча деякі здалося змішаним чи несправедливо, коли вони за чужі труди носять у своїх кошелях карбоване золото, срібло і мідь написом зображенням кесаря. Якщо зробити порівняння між ними і ними, хто виявиться таким, хто отримав справедливість, ізраїльський народ від єгиптян, у якому всьому не були боржниками, або ми і римляни інших народів, які нічим не зобов'язані нам. І світ користується спокоєм через них, римлян, і ми без страху ходимо дорогами і плаваємо де хочемо. Про таких дуже доречні будуть слова Господа, лицеміри вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як виняти скалку з ока брата твого. Бо якби той, хто ставив собі цю провину і хвалився своїм знанням, віддалився від спільноти язичників, не мав нічого чужого, але буквально був нагий з голими ногами і жив бездомне в горах, якийсь тварина, що живиться травами, що заслуговує на поблажливість, тому що не знає потреб нашого спільного життя. Якщо ж він користується тим, що в людей називається чужим, і одночасно осуджує прообраз цього, тобто звинувачує ізраїльтян наші у погребуванні єгиптян, що служать прообразом християнської церкви відношенню до язичників, то сам себе показує дуже несправедливим і обертає наше звинувачення проти себе, бо він виявляється таким, що носить з собою чуже і бажаючим того, що не його, а саме тому Господь показав нас: не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом ви судите, таким судитимуть і вас, Матвія 7. Не те, щоб ми не карали тих, що грішать, або схвалювали злі справи, але щоб не засуджували несправедливо повелінь Боже, оскільки він справедливо піклується про все, що служитиме для блага. Бо оскільки він знав, що ми добре використовуємо наше надбання, яке маємо отримати від іншого, то говорить: хто має дві одежі, хай дасть тому, хто не має, хто має їжу, хай зробить так само. Голодував я, і ви дали мені їсти, був нагим, і ви зодягли мене, і коли творили милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя. І ми виявилися правими, роблячи яке, то б не було добре, ніби викупляючи своє в чужих рук. Говорю з чужих рук, не в тому значенні, що світ був чужим для Бога, але тому, що такого роду дари ми отримуємо від інших, подібно до того, як і ті з ізраїльтян, від єгиптян, що не знали Бога, і через це саме ми в самі себе споруджуємо обитель Божу. Бо з ними ми благодіять Бог перебуває, як говорить Господь, здобувайте собі, друзі, багатством неправедним, що вони, як станете втікати, прийняли вас у вічні обителі. Бо що ми придбали, будучи язичниками неправдою, те стали віруючими, перетворимо на користь Господа і виправдовуємося. Отже, необхідно це було раніше в першу чергу при ті преобразувальні дії з цих речей творити скинія Боже, тому що ті ізраїльтяни справедливо отримали, як і показав них наперед показаннями, які повинні були потім через чуже служити Богові. Бо весь вихід народу з Єгипту за влаштуванням Божим було типом і образом того, що мало бути виникнення церкви язичників, і тому він в часі був виводить, і звідси насліддя, яке не Мойсей, раб Божий, але Ісус, Син Божий, дає спадщину. Якщо хто уважніше розгляне слова пророків, по кінець те, що Іван, ученик Господа, бачив откровення, то знаєте, що народи загалом приймуть ті самі кари, як тоді частково уразили Єгипет. Розділ 31. Ми не повинні необачно ставити в провину древнім ті дії, які Писання не засудили, але швидше бачити в них образи майбутніх речей, приклад кровозмішання Лота. Пояснюючи такого роду розповіді про древніх людей, раніше згаданий пресвітер напомовляв вас і говорив, за ті провини, які самі Писання використовують патріархи і пророки, ми не повинні докоряти їм і ставити подібно до Хама, який посміявся над ногою свого батька і піддався прокляттю, але повинні дякувати Богу за те, що гріхи їхні прощені і їм з пришестям Господа нашого, бо говорить він, і вони дякують і прославляються за наше спасіння. Стосовно ж тих дій, які Писання не засуджують, але які просто викладені, ми не повинні звинувачувати, бо ми не Ретельніше краще за Бога і не можемо бути вище за учителя, але повинні в них шукати прообраз. Бо ніщо з того, що викладене в Писанні, без засудження не позбавлено значення. Прикладом цього є Лот, який вивів з Содому своїх дочок, які зачали від свого батька, і залишив на межі свою дружину, яка стоїть в вигляді солоного стовпа цього дня, володіючи не за своєю волею, не своїм плотським хотінням і без всякого знання, поняття або думки про таку дію, зробив його як прообраз майбутнього. Так письмо говорить: увійшла старша дочка і спала з батьком своїм ту ніч, і Лота не знає, коли вона спала і коли встала. І про меншу те саме, і він не знав, сказано, коли вона спала з ним і коли вона встала, Буття 19. Тож людина не знала і не служила своїй похоті, тоді здійснювалося повеління Боже, через яке позначалися дві дочки, тобто дві синагоги, які від одного і самого батька народили дітей без плотської похоті, бо не було нічого іншого, як міг би дати їм життєвість і сім'я, і до народження, як написано, старша сказала молодший батько наш старий, нікого немає на землі, хто б ішов до вас за звичаєм усієї землі, прийди напоїмо батька нашого вином і переспимо з ним і відродимо від батька нашого сім'я. Ці дочки говорили так зі своєї простоти і невинності, думаючи, що всі люди загинули, як содомляни, і гнів Божий найшов на всю землю, тому вони достойні прощення, оскільки уявили, що вони одні залишилися з батьком для збереження роду людського, і тому вони захопили батька. Слова ж їхні означали те, що ніхто інший не може дати старшій молодшій церкві сили до народження, окрім іншого отця. І отець людського роду є Слово Боже, як показує Мойсей, кажучи, чи не сам цей отець навів здобув себе, створив себе, влаштував тебе. І коли він вилив з рід людське життєве сім'я, тобто духа відпущення гріхів, через якого ми вже творимося, чи не тоді, коли він із людьми і пив вино на землі, бо сказано, прийшов син людський, їсть і п'є. І коли ліг, він заснув і спав, і сам говорить через Давида, і заснув і спав. І оскільки він чинив так, живучи серед нас, то це говорить і сон мій став приємний мені. Ось же сенс події з Лотом полягав в тому, що син Отця всього, тобто Дух Божий, який усе створено, злігся, з'єднався з плоттю, тобто своїм створінням через це злягання і з'єднання дві синагоги, тобто дві церкви породили від свого Отця живих дітей живого Богові. І коли це відбулося, дружина його залишилася в землі Содомській, вже не тлінною плоттю, але соляним стовпом, що завжди перебуває, який за допомогою природних відправлень показує звичайну людину, оскільки в церкві, яка є сіль землі, лишається в межах землі, схильна до людського, і тоді як ті з неї відніматимуть цілі члени, залишаються соляним стовпом, тобто основою віри, яка зміцнює і посилає синів до їхнього Отця. Девіз Климент Римський, послання до Коринтян. Рит розуміє іменно Ріас, пояснення цього служать наступні вірші з поеми про Содом, вміщені у творіннях Тертуліана та Кипріана.
Розділ 32. Один Бог винуватець обох завітів, що підтверджується свідченням пресвітера ученика апостолів. Так само пресвітер ученик апостольський говорив стосовно двох завітів, доводячи, що обоє вони від одного і того самого Бога, бо немає іншого Бога, крім того, який створив нас, і безпідставно вчення тих, які говорять, що світ, що оточує нас, створений або ангелом, або іншою якоюсь силою, або іншим Богом, бо якщо хтось раз відвернеться від Творця усього і припустить, що творіння, що оточує нас, створене якимось іншим або з допомогою іншим, то неодмінно впаде в велике безглуздя і багато протиріч, для яких він не дасть підстав, ні ймовірних, ні істинних, і тому, запроваджуючи інших вчень, приховують від нас свої думки про Бога, знаючи неспроможність і безглуздість свого вчення і побоюючись бути переможеним і наразити на небезпеку своє спасіння. Але якщо хто вірить вірно в Бога, який усе створив словом, яким Мойсей говорить, і Господь сказав: нехай буде світло, і стало світло. Як читаємо в Євангелії, все через нього сталося, і без нього нічого не сталося. І апостол Павло так само говорить: один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог Отець, який вище за всіх, і через усе і всіх нас. Той, по-перше, триматиметься глави, з якої усе тіло складається і з'єднується допомогою усякого зв'язку і миру служіння кожної частини отримає прирощення для створення самого себе в любові. І потім всяке слово у нього буде ґрунтовним, якщо він буде уважно читати Писання пресвітерами церкви, в яких є апостольське вчення, як я показав. Бо всі апостоли вчили, що були два завіти у двох народів, але те, що один той самий Бог, який влаштував той інший на користь людям, які мали вірувати в Бога. Згідно з тим були дані завіти, і само вчення апостолів показав у третій книзі, що недаремно і без мети або випадково був даний перший завіт, але він тим, кому давався, підкорив на служіння Богу для їхньої ж користі, бо Бог не має потреби в служінні людей, і показав тип речей небесних, оскільки людина не могла ще власним зором побачити божественним, і наперед зображав образи того, що є в церкві, для утвердження нашої віри, і помістив пророцтво про майбутнє, щоб людина пізнала, що Бог все передбачає.